Хотіла вибачитися за те, що я говорила, що депутати нічого не роблять. У них дуже багато роботи. По-перше, потрібно порахувати свої зарплати, премії, надбавки, куди їх діти, що купити, а ще як вкрасти десь щось, тому що мало. А що саме головне, у них дуже зайнята голова і цей воспалений мозг, щоб придумати такі закони. Тому що ж це, ну, обична людина, нормальна, вона такого не придумає ніколи. Знаєте, а не до сусідів у нас на болотах. Оце я розумію, там зашквари такі, що мама не горюй. Але і в нас щось вже почало попахувати цим болотцем. Я не знаю, розкажіть мені, де цей знаходиться вуз, де ця адреса, де випускають, блядь, вас таких дебілів. Я поїду його нахуй спалю, блядь, щоб більше вас таких не випускали. Вас, мабуть, так випустили, відразу червона доріжка лежить, і там на вході написано «Welcome to V R». Все, ви туди заходите, вам роздають якісь книжечки, документи і все. Ви не військово зобов'язані, тільки там треба підписувати ще дебіл, дегенерат, інвалід, шизоїд. От тоді, да, ну как би, куди ж вас брати? Ви ж тоді точно вже не військово зобов'язані. А ще як один жалується те, що ой, мені скільки херні пишуть, я вже задовбався це читати. Може, ти хуйню не будеш творити? Тоді херню тобі не будуть і писати. Ви, блядь, заїбали, ну чесне слово. Подумайте, блядь.